Пекельне літо повертається. Протягом найближчого тижня майже вся Україна опиниться в обіймах справжньої спеки, адже синоптики попереджають одразу про дві хвилі жари. Тож коли і де буде найспекотніше, чи можна врятуватись в горах або на морі, і як погода ще може здивувати цього тижня? Докладніше далі. Протягом найближчих днів українців очікує дві хвилі спеки з короткими перервами на дощі та грози. Очікуються температурні гойдалки від двадцяти двох до тридцяти семи градусів. І враховуючи, що Україна досить велика, погода теж суттєво відрізнятиметься по регіонах. Перша хвиля починається вже в четвер, третього липня, а найспекотнішим днем для Закарпаття, Вінниччини, Одещини та Миколаївщини стане п'ятниця, четверте липня, адже в цей день очікують до тридцяти п'яти градусів. А от на північному заході буде значно комфортніше. Температура коливатиметься від двадцяти до двадцяти п'яти градусів із короткочасними опадами. У суботу, п'ятого липня, дощі з грозами пройдуть у центральних, східних та південних областях. Температура почне спадати до одинадцяти-сімнадцяти вночі та двадцяти трьох — двадцяти восьми градусів вдень. Лише південь країни ще триматиме високі температурні позиції до тридцяти трьох градусів. Та вже у неділю і понеділок, шостого-сьомого липня, Україну накриє друга хвиля спеки. У більшості регіонів денні температури знову перевищать тридцять градусів, а на Закарпатті термометри покажуть рекордні тридцять сім. Втім, це ще не кінець. У вівторок, восьмого липня, на заході та півночі прогнозують новий атмосферний фронт з грозовими шквалами та опадами. Тим часом південь залишається у владі спеки. За словами синоптикині Наталії Птухи, поки що мова йде не про тривалу аномалію, а про епізодичні спалахи спеки, характерні для липня. А якщо ви вже плануєте поїздку, погодні капризи варто неодмінно врахувати. На Дніпрі біля Києва вода прогріється до двадцяти чотирьох градусів, а ось на узбережжі Чорного моря буде значно свіжіше – лише шістнадцять-вісімнадцять градусів. У Карпатах четвертого липня прогнозують дощі, далі п'ятого-шостого липня сухо, а сьомого-восьмого очікуються знову опади. Спеки в горах не буде, тож це хороший варіант для тих, хто хоче прохолоди. З першого липня в Україні запроваджують нові правила для внутрішньо переміщених осіб. Для контролю за їх виконанням Міністерство фінансів щомісяця проводитиме перевірки. У разі виявлення порушень статус В П О з усіма його виплатами та допомогою можуть скасувати. Telegraf U A розбирався у тому, що зміниться для переселенців і як працюватимуть нові правила. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
З двадцять п'ятого року в Україні запроваджуються оновлені правила для внутрішньо переміщених осіб. Вони стосуватимуться порядку реєстрації, зміну статусі та отримання довідки. В уряді зазначили, що метою нововведень є спрощення бюрократії, покращення контролю та перехід до більш прозорої системи підтримки. Частина цих змін вже діє, але повний пакет набуде чинності з першого липня. Зокрема, тепер В П О зможуть через додаток «Дія» подавати заяви про зміну місця проживання, повернення додому, виїзд за кордон чи інші обставини, що впливають на їх статус. Крім того, якщо переселенець лікується в іншому місті більше п'ятнадцяти днів, він буде зобов'язаний зареєструвати нову адресу протягом шістдесяти днів, інакше статус В П О може бути скасовано. Також право на отримання довідки В П О тепер матимуть військовослужбовці, які проживали на окупованих територіях або втратили житло внаслідок бойових дій. Втім, однією з головних змін є право держави на скасування цього статусу, якщо громадянин вказав фіктивну адресу проживання або перебуває за кордоном понад дев'яносто днів без поважної причини. Для виявлення порушень з першого липня Міністерство фінансів розпочне щомісячні перевірки фактичного місцезнаходження цієї категорії громадян. Якщо з'ясується, що внутрішньо переміщена особа виїхала за кордон більш ніж на три місяці, Мінфін ініціює додаткову перевірку. У разі підтвердження порушення довідку про постановку на облік В П О буде відкликано. Разом з нею буде скасовано й виплати та надання соцдопомоги. Уникнути санкцій зможуть ті, хто має поважні причини для довготривалого перебування за кордоном. Серед них службове відрядження або стажування, лікування чи реабілітація, оздоровлення дітей або ж догляд за хворими дітьми. Втім, для того, щоб ці або інші поважні підстави були враховані, вони мають підтверджуватись документами. Також важливо розуміти, що нові правила запроваджують так звану колективну відповідальність. Враховуючи, що допомога переселенцям виплачується на всю родину, порушення з боку лише одного її члена вплине одразу на всіх. За даними видання «На пенсії», якщо переселенець повернувся до України після анулювання статусу, він може повторно подати заявку на В П О через ЦНАП чи додаток «Дія». Це буцімто дає змогу відновити статус без додаткових ускладнень. Водночас журналістам Telegraf U A у Мінсоцполітики заявили, що виплати після втрати статусу переселенця зупиняються і більше не поновлюються. Між тим, статус В П О в Україні надає низку прав та пільг. Зокрема, грошові виплати переселенцям у двадцять п'ятому році складають три тисячі гривень на кожну дитину чи особу з інвалідністю і дві тисячі гривень для інших осіб, які входять до складу родини. Якщо за встановленими критеріями внутрішньо переміщена особа не має права на фінансову допомогу, вона все одно може скористатися додатковими правами та гарантіями, що надає цей статус. Зокрема, діти В П О мають право на першочергове зарахування до державних та комунальних садків, а також продовження здобуття освіти на будь-якому рівні.
від дошкільної до вищої. Крім того, у державних та комунальних дитсадках і школах їм гарантоване безплатне гаряче харчування. Також статус В П О надає дітям з таких родин право на отримання соціальної стипендії, оздоровлення та відпочинок. Дорослі переселенці можуть розраховувати на допомогу у питаннях житла та працевлаштування, участь у пільгових кредитних програмах та доступ до гуманітарної та благодійної допомоги. Іран продовжує завдавати масованих ракетних ударів по Ізраїлю. Як і їхні друзі-росіяни, іранці не обмежуються атаками військових об'єктів і жорстоко б'ють по цивільній інфраструктурі. Втім, за повідомленням місцевих ЗМІ, попри масовані обстріли в ніч на дев'ятнадцяте червня, пошкоджень зазнали лише будівлі. Уникнути жертв серед населення вдалося завдяки спеціальним укриттям, що є майже в кожному житловому приміщенні в Ізраїлі. Докладніше про те, що таке мамад і чи можливо побудувати такі сховища в Україні, далі. Підписуйтесь на наш канал. З п'ятдесят першого року закон про цивільну оборону в Ізраїлі зобов'язує забудовників закладати місце для укриття в усіх житлових, громадських і промислових будівлях. Втім, під час війни у Перській затоці у дев'яносто першому році стало зрозуміло, що ракети долітають до міст швидше, ніж жителі дістаються укриттів. Вже за рік нормативи були доповнені. Тепер усі новобудови мали включати захисні кімнати, в які можна сховатися протягом двадцяти-дев'яноста секунд. Так в Ізраїлі з'явилися різні види захисних приміщень – мамади, мамаки, мамами та міклати. Це кімнати всередині окремих квартир, спільні захисні приміщення на поверхах багатоквартирних будинків, а також наземні чи підземні бомбосховища на рівні громад. Станом на сьогодні в Ізраїлі нараховується понад мільйон міклатів. Враховуючи, що мамади і мамаки також є обов'язковими для кожного нового будинку, їхня кількість теж становить сотні тисяч. За технічними вимогами площа укриття в Ізраїлі має складати мінімум дев'ять квадратних метрів для спільного мамака і чотири-п'ять для індивідуального мамада в квартирі. Висота стелі повинна бути від двох з половиною метрів. Стіни таких сховищ зводяться із залізобетону, внутрішні мають товщину у двадцять-тридцять сантиметрів, а зовнішні у тридцять п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Також мамад повинен зачинятися герметичними сталевими бронедверями, що відкриваються назовні. Якщо сховище передбачає наявність вікон, вони повинні бути протиударними зі сталевими зовнішніми ставнями і герметичним склом. Система вентиляції в мамадах має спеціальні фільтри від хімічної та біологічної зброї. Також всередині повинна бути електрика та доступ до розеток для зв'язку, телефону і радіо. Як правило, ці кімнати часто розташовані на кожному поверсі одна під одною, що дозволяє додатково зміцнити будівлю. Перебуваючи в такому укритті, ізраїльтяни можуть почуватися захищеними від ударної хвилі і уламків, хімічних і біологічних загроз та землетрусів. Єдине, від чого мамад не врятує, це пряме влучення ракети. У такому випадку будівля руйнується повністю, разом із захисними приміщеннями. Спорудження одного мамада обходиться ізраїльтянам мінімум у двадцять тисяч доларів, а вартість деяких укриттів сягає сорока тисяч. Чи можна запровадити цю практику в Україні?
Ще у дев'ятнадцятому році в Україні набрали чинності нові будівельні норми, які передбачали вдосконалення вимог до проєктування укриттів. Нормативи, зокрема, вимагають облаштовування бомбосховища чи укриття в усіх новобудовах. Такі сховища повинні мати системи освітлення, вентиляції, опалення, водопостачання і каналізації, що забезпечують необхідні умови перебування впродовж сорока восьми годин. Крім того, в укритті повинні бути сигнально-гучномовні пристрої або система зв'язку, доступність для людей з інвалідністю, а також запас питної води з розрахунку три літри на добу на кожну особу. Забудовники, що не дотримуються цих норм, просто не отримають сертифікат про готовність споруди. Водночас Україні не слід сліпо орієнтуватися на Ізраїль. Зокрема, варто враховувати, що Росія може використовувати проти нас значно потужніші боєприпаси, ніж ті, що є на озброєння в Ірану. Таким чином, оптимальним варіантом було б запозичити досвід ізраїльтян у кількості сховищ та їхній кроковій доступності для кожного громадянина. При цьому конструкції повинні бути модернізовані з урахуванням реалій російсько-української війни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.